Кабінети допомоги запрацюють у трьох районах Рівненської області. Депутат Рівненської обласної ради Ксенія Павловська пояснює, це проект з надання безкоштовної юридичної консультації, який допоможе її землякам підвищити рівень правової обізнаності у захисті своїх прав та відстоюванні справедливості.
Ця ідея виникла тоді, коли на мою гарячу лінію почало надходити дуже багато дзвінків, що стосується саме юридичних консультацій. Ми тоді з нашою командою зрозуміли, що, на жаль, населення не може отримати гідних, компетентних консультацій щодо багатьох питань, таких як субсидії, як їх правильно оформлювати, питання, що стосуються оформлення пенсії, перерахунку цих пенсій. Одною з основних ідей надання допомоги в наших кабінетах – це надання особисто допомоги бійцям АТО. Вони сьогодні повернулися після воєнних дій і, на жаль, вони не знають, як правильно оформити документи. Дуже багато сімей загиблих, котрі не можуть на сьогоднішній день отримати допомогу від держави.
Проект депутата стартував на її малій батьківщині у селищі міського типу Степань. Люди йдуть за допомогою з різних питань щодня з 9 ранку до 6 вечора, коментує юрист кабінету допомоги.
Можемо викремити те, що звертаються дуже багато з різних питань. Люди дуже мало юридично обізнані, і тому наше взагалі завдання налагодити саме взаємовідносини між людьми і органами державної влади, чи то приватними фірмами, дивлячись, з якого питання до нас звернулася людина.
Фахова юридична консультація є важливою не лише для жителів, а й для нас, місцевої влади, вважає степанський голова.
Готелі «Горинь» на цілий рік також добре працюють заклади торгівлі,
Вчасна правова оцінка є запорукою оперативного вирішення спірних питань. Частина з них у Степані стосується створення територіальної громади.
носять
Сьогодні тут мріють про відновлення повноцінної роботи санаторію «Горинь», працюють над поповненням місцевого бюджету.
гарне перевиконання бюджету. І ці кошти ми буквально недавно розподілили в основному на благоустрій, на проєктно-кошторисні документації підготували по енергозбереженню, по ремонту, реконструкції доріг, Майдану нашої незалежності.
Самі ж степанці вважають, усі біди від зла у людях.
Які були люди, які люди зараз, робота.
Люди були ліпші, лучші, як тепер. Тепер, бачите, такі ненависні, необолливі. А колись такого не було. Тепер, як не заплатиш того рубля, то тобі не поможе, а колись такого не було.
Колись люди такі були одне за другим.
Кабінети допомоги – це новий погляд на подолання, на жаль, традиційних у більшості патових питань, з якими живуть українці, зауважує депутат Рівненської обласної ради Ксенія Павловська і запрошує усіх до співпраці та плідного діалогу у форматі «Дія у подоланні проблем».